Дорогі друзі, шановні любителі і любительки футболу, запрошуємо вас до міста Одеса на стадіон Чорноморець, де сьогодні буде зіграно один з чотирьох чвертьфінальних матчів Кубка України з футболу серед жіночих команд. Зустрічаються команди ЖФК SeaSters, місто Одеса та Полтавська Ворскла. У нас все готово до початку матчу. Сьомий, точніше, матч проти полтавських дівчат. І всі шість попередніх Ворскла виграла. Напевно, ми говоримо про бронзу. А це класний епізод для SeaSters. І біжить Василюк, а що це? А це що, не картка? Немає порушення правил? Ого. Василюк, на думку Марії Забенко, падала сама. А зараз Ворскла йде вперед, Роксолана. 2-0. І це дозволяє їй одноосібно очолювати таблицю. Класна атака, але офсайд представляють нашу країну на Євроарені. Це удар по воротах і 1-0 стає рахунок на користь полтавської Ворскли. Удар під поперечину по центру воріт. Хід подій, але зараз вже і забила м'яч. Калініна навісна передача. І що, 2-0 стає рахунок на користь Ворскли. Оце так початок для полтавської команди. Анастасія Вороніна забиває. Шахтар, де важко сказати, хто фаворит дуелі, хто вийде до півфіналу. Ще одна атака Ворскли, удар по воротах. Дозволяє Ворсклі ось так атакувати, в тому числі пробивати по воротах в зустрічах чемпіонату. І зараз зіткнення дуже неприємне. Жовта картка у нас перша. Та 25 та Ворсклу це важко. Але на правий прокидає Араухо. Зараз Радіонова. Подача. Клімова кулаками вибиває від гріха подалі. Висока подача показує Ірина Василюк. Подача і що ж? На дальній кут, на дальню стійку летів м'яч. Досвідчені, класні. І ось вони і такі моменти організовують. Ну і жовта картка і так далі. А це класна передача від Калініної на Радіонову. Радіонова їй завадила. Чурікова ще й Нельсон. Сьогодні також. Тому важкувате поле. А тут м'яч вийшов за межі поля. Ой-ой-ой, яка ситуація тут. І Ворскла дивом зараз не забиває третій м'яч, але м'яч у неї. Удар по воротах над поперечиною.
Ще одна висока подача. Хороша подача. Удару по воротах немає. Немає офсайду, можна грати далі. Майбородіна отримує по нозі. Майбородіна. Краще зробити цю передачу. Цікаво, що там Нганді сама залишається. Подача. Самсон спокійно вистрибує. А це Нельсон. Ну що хотіла Нельсон зробити? Пробиває по воротах. Але маємо те, що маємо. Хто кажуть, давайте про склад команд. А це атака SeaSters. Подача і спокійно м'яч приймає Катерина Корсун. Це класна передача. Хто тут швидше буде? Офсайд. Кольменарес. Кольменарес рухається, можна пробивати, але чому? Але чому вона віддає передачу на Василюк? Тут такі серйозні суперниці проти неї. Це Кольменарес. Кольменарес заробляє кутовий. Ну, чого вона збирається ці медалі здобувати? Зараз подача з кутового. Удару немає, пролітають усі повз м'яч. А також і Тетяна Левицька. Я думаю, що Левицька може замінити Еліну Савку, якої є жовта картка. Тут Клімова ногою витягує. На кого? Хороша подача. Хто тут перший? І перший Жозефіна Нганді. І перпендикулярних передач. А це класна подача від Калініна. Удар по воротах Клімова тягне. А на добиванні... Так, це гол, друзі! Це гол. 3-0 стає рахунок. Вкотре. Знову. Просто топ матч видає і які передачі. І справа не лише про гол. А що тут? Продовжується атака. Чому б ні? А тут подача Майбородіни. Де удар? Удару немає. Пенальті. Так, Натія Панцулая зовувала пенальті в цьому сезоні. Удар Майбородіни повз ворота! Боже ж ти мій! Втрачено. Ну, можливо, з гри заб'ють ще одеситки. Мандзюк. Хороша передача була, закидання на Мандзюк, але непогано. Шанс для дівчаток себе проявити також. Це подача від Калініної м'якенька, приємна, але де там м'яч? У штрафному досі. Гумором дійсно. Подача з кутового від SeaSters. Чурікова пробиває Калініна. Майбородіна і Чурікова зазвичай допомагає. Це Птицина. Що це удар по воротах? Ну, поки Нельсон тут. Атака закидає на Кольменарес. Кольменарес пробиває по воротах і... Ось так. Кольменарес, Кольменарес. Порушення правил. Що жовту картку дає? Марія Зобенко. Ви навіть в чаті про це говорили. Штрафний. Майбородіна. Подача. Удар. Здалося, що м'яч у ворота летить, але знову суперником полтавської команди.
І тут, знаєте, могло бути неприємно так. А це шанс для одеситок, але ж треба його використовувати. Птицина, як вона вдарила зараз, але м'яч в трибуни полетів. А ми на цьому будемо завершувати нашу трансляцію. В поєдинку SeaSters Ворскла в 1/4 фіналу Кубка України перемагають полтавські дівчатка. Вітаємо їх. Мене звати Леонід Францискевич, я для вас сьогодні коментував цей поєдинок. Зичу вам хорошого настрою, тихого дня, тихого вечора, тихої ночі. Бережіть себе. Слава Україні! На все добре!